Але вісімдесят шість прооперували, і вона пролежала ще п'ять років. Велику операцію зробили, бо селезінку видали і частину кишечника, але вона за десять днів була вже дома. Мамин рідний брат помер від рака кишечника. І я так само мав і тепер прооперований. вісімнадцять років тому мені поставили рак сечового міхура. Також прооперували. Живу. Я найстарший вдома. Всі повмирали. Одна сестра вмерла в шістдесят, друга вісімдесят чотири, брат сімдесят два. Мамина сестра хворувала на туберкульоз костей. Леся Українка померла на туберкульоз костей в п'ятдесят. А мамина сестра прожила сто років. Що я хочу сказати? То не вгадаєш. Знаєте, що цікаво? Мені інколи здається, що ці партаки з друком, то щось зверху хтось, хтось за тим керує. От дивіться, перша фотографія, як ми з ним сидимо. Я, повірте, я, я дуже дотошний страшенно. Тобто, все-таки, хай мене вибачить, але то, певно, не моя вина. Бачите, обличчя дуже погано видно. А остання <laughs> фотографія в книжці. Обличчя видно дуже добре. Ну, тобто, мені здається, що тут, тут щось нечисто, хтось зверху керує. От. Я традиційно завершую книги е, дуже просто. Якщо людини немає, то я просто йду на кладовище до могилки. От, і хочу, щоб просто люди пам'ятали, де, де лежить така цікава, непересічна людина. От, тому на Микулинецькому кладовищі, якщо ви пройдете капличку тисяча вісімсот шістдесят четвертого року побудови, завернете від неї направо, тобто є центральна алея, а це справа бічна, пройдете метрів п'ятдесят, ви побачите пані Ірину Максимів, Грабовських, власників вілли, де бібліотека на Франка, і пан Роман за ними. Всі самі круті люди вкупі. Так, з цим ми завершили. Так, що по часу, щоб я... О, якраз десять хвилин. Махабунда. Я не презентував цю книгу, <laughs> вона з матюками. Я скажу вам так, дуже коротко і дуже лаконічно. Мені інколи здається, що за тридцять чотири роки, якщо я взагалі щось зробив, що має сенс для мене, то це оця річ. Ну, для мене все має сенс, але це оця річ. Мої знайомі свого часу, ну, мене ж як водять, є Циклиняк, і Циклиняк записує людей. Треба Циклиняка взяти і десь завести, щоб він когось записав, бо поки ще є. Мене якось знайомі взяли. <clears throat> Ми прийшли до вже нині покійного пана Володимира Мисули. Він, здається, з тридцять другого чи з тридцять четвертого року народження.
Я також трошки його записував, записував, записував і кажу: пане Володимир, ви Стаха Вар'ята пам'ятаєте? Він каже, та то всі пам'ятають, каже, але в мене є швагер. Зараз прийде, він зараз все розкаже. <laughs> Це був дві тисячі сімнадцятий чи шістнадцятий рік. Це, це просто можна фільми знімати. Знаєте, це таке відчуття, коли ти м, можеш не до кінця розуміти, що відбувається. От хтось зайшов, от, вибачте, впало десь щось, розбилося вікно. Але є якесь таке відчуття, що ти попав в потрібне місце в потрібний час, в долю секунди. Оце відчуття, ти не можеш його пояснити. Просто складається враження, що ти, перебуваючи серед людей, якось бачиш це все з сторони. <laughs> Рогатка. Заходить чоловік старшого віку, файно вбраний, костюм. Знаєте, це той, це ще мого дідуся покоління, бо пан Роман Івашкевич з двадцять сьомого, а, чи шостого, вибачте, а е, пан Юрко ровесник на рік. Це мій дідусь, знаєте, вміння капелюх носити, постійно бути напахнюченим, вміти носити піджак. Заходить чоловік, ну, видно, років дев'яносто точно. <clears throat> Сідає в крісло просто. І тут починається театральна постановка просто. <clears throat> Розумієте, всі замовкають, <clears throat> він починає співати. Він співав стрілецьку пісню. Ну, зразу згадав про Малинівку, що Малинівку він дуже любить, дуже робить. А Малинівка по-церковному називається, що її тримається в захристії, саме безпечне місце. От, і ми собі трошки випили, посиділи, посмакували. І пан Юрко починає співати. Я надіюся, що ми той запис дамо. Я зараз зроблю ще одне доповнення. Це, знаєте, це називалося, от, наприклад, пан Роман називав таке покоління старою картою. Він так співав, що аж, аж душа щемить. Тобто з таким відчуттям, з таким розумінням, що він співає, і в цьому співі був е, такий дух незламний, що я зрозумів, що переді мною сидить людина, до якої треба напроситися в гості обов'язково. Він співав, е, там краялось серденько із горя і печалі, бо вже з очей зникала золотая липа. Там краялось серденько, не втихло на хвилину, бо в Бережанах кинув коханую дівчину. Е, то Махабунда просто вищої кляси.
Розбишака, <laughs> неймовірний. Коли я спитав пані Ірину Максимів, чи знають вони пана Юрка, <coughs> то вона казала, що пана Юрка і їхню родину знала вся, <laughs> вся тернопільська велика родина, весь Тернопіль знав. І, і саме пані Ірина сказала мені, що девіз тернопільських махабундів за Польщі звучав як «Ренька нога, мозк на щані і утроби на паркані. Рука, нога, мозги на стіні і кишки на паркані». <laughs> І мені дуже жаль, що я в першу книгу не дав того девізу. Що таке махабунда? Це якщо пан Роман, його життєвий маршрут пролягав з Нового Світу до Березовиці, то дідо Юрко був всюди. Всюди, де можна було тільки залізти, можна було пройти, де можна було вламати штахети, залізти в чужий садок, набрати яблук, комусь дати вписок. Це просто щось неймовірне. Я читав дуже багато всяких спогадів про Тернопіль, але, знаєте, здебільшого тернополяни часто хотіли показати Тернопіль в доброму світлі. Було дуже гарно, було дуже акуратно, не було пилюки, ніхто не матюкався. Всі ходили дуже чисті, акуратні, чемні. Ні. Нічого подібного. <laughs> Страхіття було просто. Це дуже трагікомічна історія, але вона надзвичайно щира. Я перевидав цю книгу просто за останні гроші, от останню копійку. Тому що пана Юрка не стало. Царство йому небесне. <clears throat> Він на мене дуже образився. Чого? Тому що я був в нього також десь разом, може, три-чотири. І там була така історія, що ти приходиш в гості, то, то зразу чаркується. <laughs> От, якщо ти не п'єш, то, то ми не говоримо. <clears throat> Я вилазив просто від нього як хрущ. Я ледве добирався додому. Воно потім лежало десь роки два, певно, я не міг до того вернутися. <clears throat> А там було так, йдеш по Оболоні, мешкав на Оболоні, і я завжди його зустрічав. Я вже боявся йти туди попри той котломонтаж. Чого? Тому що зустрічаєш його, о, пане мій кореспондент, заходьте до мене. <clears throat> Я його зустрів якось перед, перед Пасхою, перед Великоднем. Він каже, ви до мене обов'язково маєте зайти. Я роблю таку шинку, мусите прийти, мусите попробувати. От, я переважно не, не брешу людям. Тобто я якщо ну, комусь щось не маю сказати, то я просто не кажу. От, я йому сказав, що добре-добре, я прийду. Ну я не годен стільки пити. Ми не багато пили, але я не питущий, то я просто не годен був. От, і потім мені подзвонили, приїжджали львівські, львівська якась група, вони записували спогади про Голокост, і хто в Тернополі може порадити старших людей? Ну, Циклиняк. Дай, дай людину, дай старших людей, хто пам'ятає. Так, хто? Та тільки пан Юрко. Все, їдемо вже, якщо дихає, сідаємо в машину, їдемо. Ми поїхали, ми поїхали на Оболоню, прийшли в подвір'я. Пан Юрко сидить, вже подався після інсульту. На мене подивився і каже: пане, ви обіцяли до мене прийти. З такою образою глибокою.
От, я лишив... Люди дуже прив'язуються старші, їх не хоче ніхто слухати, тут приходить і слухає годинами. Я зрозумів, що час добігає кінця. Я залишив з тими кореспондентами, вони взяли собі контакти. Ви не прочитаєте більше ніде про Тернопіль такого, як розказував пан Юрко. Про цвинтарі, про німецьку окупацію, під час війни, про будинки, хто де жив, хто де наливав, хто з ким ходив, які де склепи були, які були магазини, де були які злодії, прізвища, таланти. Все поділено по дільницях: Збаразька, Новий Світ, Заруддя, Рогатка, Центр, смачне, солене, перчене, торговиці, злодійські трембулянки. Що тільки собі можна уявити. Але саме, звичайно, що фантастичне, це його спогади про тридцять дев'ятий рік. Е, можна було би тих матюків десь місцями не давати, але воно без матюків просто... Ну, воно не годен, воно не має сенсу. <clears throat> Е, от, е, тому я вирішив його залишити таким, як, як воно є. Е, є дуже, м, є дуже хороша риса в цьому спогаді е, пана Юрка. Це, знаєте, коли людина відчуває, що вона вже доживає свого віку і, в принципі, не має що втрачати, от вона тоді настільки відверта, як на сповіді. От, бо в нас часто от десь от когось не образити, щось не... Він лив просто як, як, як де тільки можуть. Я буквально фрагмент зачитаю. От, ви зрозумієте, який, який, це, який дух цієї книжки. тридцять дев'ятий рік. А во йде поліцай. Дядько на тоці молотить, поздоровався. Чи тут й сон комуністи? А хлоп такий політичний, що живе на границі з комуною і не знає, що таке комуністи. Питає поліцая, що то таке? То сон такі люди, że nikt nie chce robić, pić і пердоліць. Розумієте? А де тут такі є? Той взяв його, завів до польського ксьондза і до органістого. Каже, ото два комуністи. Ніц не роблять, но по селі бабів обробляють. Хлоп дістав два нагаї від поліцая за образу ксьондза. Йдуть наші. От настала осінь тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, сімнадцяте вересня. Йдуть наші, йдуть, блядь, задом наперед. Але які то наші? Ми, діти, дивилися, бігли на дорогу. Бігли аж на Смиковецький гостинець, на Збаразьке кільце. Одні їхали просто по Тарновського, Бандери, на Руську і далі до Греблі, а другий чогось вниз на Шептицького і попід Загребельський лан, по ту сторону ріки Серет. А потім вони навколо об'їхали аж коло Різні, котломонтаж, м'ясокомбінат на Оболоню, і вже коло моєї хати їдуть. І ми надивилися на то. Там коло моста була дуже велика саджавка, рибгосп. То на воді на Загребеллю, там був дерев'яний млин. Німак в сорок четвертому році казав, що як прийшли, то бракувало ракетів освічувати вночі дорогу, жеби руски не прорвалися. І спалили тоді великий млин на воді.
Яке, пане, в сраці воз'єднання? Поляки ніцно називали, що то москевські псубрати. А у нас, пане добродію, церква мала бібліотеку політичну і дитячу. То як принесла сестра книжку і тато ввечері читав, то ми всі боялися. Тато вів у туалет, то одні других трималися, бо москалі можуть бути. Москалями страшили людей і дітей, то було гірше дідька. У нас техніка. Москалі потім все хвалилися. Що ти, у нас техніка? А якраз підійшов трактор. То від Шептицького до м'ясокомбіната як доїхав, то два рази гусениця злітала, розумієте? У нас техніка, у нас культура, здесь силы оборота нету. Що ти, бідота, блядь? Це дуже жорстка історія. Я думаю, що на мене там <laughs> накидали заочно мені на спину, що такого не можна видавати, що Тернопіль дуже файне місто. Тернопіль дуже файне, я його дуже люблю, але, знаєте, це та сторінка, це та сторінка спогадів про Тернопіль, про яку, на превеликий жаль, от було стільки людей, які могли ще це позгадувати, а вони десь боялися, десь не хотіли, а десь якісь родичі, а щоб когось не образити, місто маленьке. Але це от розбишаки просто до дна, до, до мозку кісток. От, скучно вам точно не буде. Вона трагікомічна. В мене знайомі, як беруть, то просто плачуть, riдають, потім передзвонюють, то, то, то просто страшне. Пан Юрко, значить, він в Тернополі, на Оболоні, <clears throat> був за Польщі, пам'ятає спогадів батька трошки за Австрію, пам'ятав. Потім переховувався, коли прийшла Красна армія. Ну, тато сказав, що е, Юрко, ти мусиш піти служити, бо нас всіх в Сибір повиселяють. От, Юрко прийшов і пішов на, на сім чи на скільки років військо. Він казав, так нас підготовили, що я важив скількись там сорок кілограмів, а він такий коренастий був. От, він вижив, і пан Юрко застав бої за Тернопіль. сорок четвертий рік. І то він ще пам'ятав таких деталей. Знаєте, в мене інколи складалося враження, що він десь там, ну якщо не стріляв, то десь сидів в сусідньому кущі. Я хотів десь його інколи підколоти. Знаєте, типу, як ви можете це пам'ятати? Як ви можете це пам'ятати? Але я розумів, що навіть питання того, як він це сприймає, може він десь там почув щось, це також дуже важливо. От. І наостанок скажу про обкладинку. Перший наклад цієї книжки невеличкий, він був проілюстрований дуже великою кількістю фотографій.
У мене просто не було грошей, щоб її перевидати в такому вигляді. І я вирішив спростити. Дуже цікавий класний формат, хоч і м'яка обкладинка сімнадцять на сімнадцять, але має клапани так звані. Тому вона ніде не, не, не загнеться. От, тут це дешевше видати. Махабунда «Спомини про Тернопіль у міжчасі». У мене знайома в Німеччині, Інеса Лемперт, вона не вміє малювати. От, я до неї звернувся, кажу, намалюй мені. Вона каже, я не вмію малювати. Кажу, а я не, а я не письменник. Я кажу, все зрозуміло. Я кажу, що тобі намалювати? Кажу, намалюй мені рибку. От вона мені намалювала рибку, але таку хитру, ну, тобто, розумієте, риба з зіницею, яка заглядає на бік. Там намалюй мені, намалюй мені якогось ключа, намалюй мені якусь там дрібничку. Ну, от, наприклад, остання політикантка Текля. Тут на початку Шевченка стояла фігура Святої Теклі. На початку вулиці Міцкевича, отут де аптека чергового, Опільська два, в скверику стояв великий пам'ятник Святої Теклі. То сміялися люди, казали, що тут є ще одна політикантка, ще її заберуть і буде квітка. От. І дуже багато спогадів про пиятику, про хамство. От, наприклад, от як описати, от, як проілюструвати е, зловживання визволителями е, спиртного? Ну, береш стакан і пишеш, давай горілку. Розумієте, тобто в такому спримітизованому, в спримітизованій формі, але в дуже, як на мене, зрозумілій. Е, ну і обкладинка, вона мені дуже подобається. Вона мені намалювала такого джмеля. Я назвав того джмеля Іваном, от, що він дуже грубий. Бачите, крила маленькі, сам грубий. Е, чого? Тому що це про життя, коли нема кишень, коли не треба прив'язуватися до житла, до майна, до грошей. От ти маєш рюкзачок, здоров'я маєш, якісь там кошти. Ну, от до вечора собі сплануй своє життя і, і радій, що от ввечері сонце зайшло, а зранку знову зійде. Ну, от цей джмілик, оце якраз про галичан. <laughs> От він собі летить кудись на якісь пригоди і, і по всьому. От. А позаду жабка, це такий невеличкий логотип е, тої серії. Я просто тих жабок даю на, на книжки, даю на бік. От, це такий, такий ще жартівливий, трошки іронічний, е, іронічний, е, іронічна така ілюстрація часу. От. І наостанок хочу вам подякувати, що ви приділили нам стільки часу. І нагадати ще одну річ, що по тій вулиці, де ми з вами сидимо, перед війною Яна Тарновського, в тридцять дев'ятому, потім в сорок четвертому році їздили німецькі і москальські танки. От. Я поки живу, поки дихаю, буду робити все, щоб їх тут не було ніколи. Я думаю, ви до мене приєднаєтеся. І ці книги є нагадуванням про те, як нам, як громада, потрібно відстоювати ті маленькі залишки того старого Тернополя, Щоб він зберігся, щоб щось залишилося після нас. Хоч щось. Двері якісь. Віддайте нам двері. Віддайте нам двері на те місце, де вони були. От і все. Все. Я вам дякую за увагу. От, якщо хтось часом хоче книжечки, то я вам з радістю її дам. І наша презентація на тому завершена.